Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Сьогодні хочу зняти відео про те, що вже кінець вересня, погода стоїть тепла, і я продовжую роздавати підкормку по грам десь 300-400. Ну, у мене так виходить тільки на вихідні, там по 3 дні, по 4 дні. Що в останні роки відбувається? А саме те, що раніше вважалося до 1 вересня закормити і все більше до них не підходити. Зараз уже кінець вересня, стоїть тепла погода, бджілки літають, продовжують вирощувати розплід, і тому потрібно поповнювати кормові запаси. Ну, можна було закормити там різко і багато, але вони так багато не беруть. І я все-таки вважаю то, що краще це робити рівномірно і поступово. І зараз покажу. Значить, у моєму випадку я готую розчин 1 до 1,5, тобто 1,5 кг цукру на 1 літр води. І в такій 40-літровій каструлі. Значить, я готую розчин 12 літрів води разом з препаратом КАС 81, який я показував. Отакого він, виходить, кольору. І 12 літрів води на 18 літрів цукру. І це приблизно моїм сім'ям вистачає десь, ну, грам по 400, якщо всім роздати. Так я от розрахував. Ну, і зараз буду розливати. Значить, я набираю отакий чайник 3-літровий, ну, по максимуму. Я не користуюсь там 2 чи 3, чи там декілька, тому що, як показала практика, одного достатньо, і це відбувається набагато швидше. Тепер беремо чайник і йдемо роздавати. На місці, де я закінчив роздавати, ставлю димар, ставлю таке шило. Ну і в мене воно. Значить, димарем для чого користуюсь? В принципі, бджілки не злі. Я зараз відкрию і покажу. Тобто по злості тут питань немає. Ну от, нічого ніхто ні на кого не нападає. Да? От я, да, показую, беру, там трясу їх. Але суть в чому? Для того, щоб вони ну, швидше виходили з кормушки, Щоб менше їх там, ну, можна було. Починаєш роздавати, і вони там можуть трохи потопитися і від тої струї. Тому оце перший нюанс. Ну і другий нюанс, я шилом по чуть-чуть припіднімаю плотик. Чому? Тому що вони іноді прополюсують. Ну і, в принципі, роздаю. Таким чином. Якщо повну кормушечку залить і вона стоїть, ну, правильно, то це в цій кормушечці в такій 400 грам поміщається. Для чого я таку вологу тряпку тримаю? Тому що каплі оці трошки зразу підбираю після, ну, в чайнику. Тому що вони капають на траву і капають на вулик, десь може капнути. І потім, ну, щоб не було нападу на десь сусідній вулик, якщо це от лишиться. Ну, оце так, вони зразу чують це все і забирають. Переходимо до слідуючого вулика. Відкриваємо. Дивимось. Знову ж таки, ну, вони не злі. Тобто я злих бджіл не тримаю. У мене карніка. Карніка кожен рік я купую племінних маток. Від них собі вивожу і на продаж. Тому, от бачите, я от стучу. Ні, немає, питань немає. От, але трошки димнуть, і вони швидше тоді виходять з кормушки, дають мені їм налити сиропу. Ну, це таким чином. Ну, тут по одній сім'ї, а в інших вуликах в мене по дві сім'ї. Зараз покажу, де в мене по дві сім'ї. Ось в цьому ряду в мене по дві сім'ї. І зараз я покажу, як роздаю у вуликах, лежаках, де в мене по дві сім'ї. Стоїть отака, ну, там перегородка, а зверху я кладу таку планочку для того, щоб плотніше до перегородки ну, оцю мішковину придавити, щоб не було між ними там щілин, щоб вони не змогли з'єднатися. Ну, отак виглядає, от вони вже чекають. Так. Стараюсь до повної кормушки набирати, але якщо вулик трохи перехилений наперед, то задня частина кормушки все рівно, ну, не заповнюється. Тому якби повна кормушка, якщо рівно вона стоїть, то 400 грам, ну а так виходить 350 і можливо навіть 300 грам. Ось я лью-лью, видно, як плотик зіграв. І там трошки перелив, воно вже навіть пішло. Ну, якщо навіть трошки протікає, вони швидко дуже збирають, тому що їх, ну, кількість велика. А 400 грам це вони буквально за годину забирають. Ну, я просто що хочу звернути увагу, що запитували там на різних сайтах, от якби, а як це у вулику лежаку дві сім'ї, і от вони, ну, майже, майже, майже рядом, одна біля одної, що їх тут стримує? Да практично нічого. Вони тут ходять і поверху, і так далі, і так далі, і не об'єднуються. От. Ну, отак природа устроєна. Тобто немає проблем, немає питань із цим. Скільки от вони в мене вже є, скільки живуть, немає проблем із тим, щоб вони там билися чи об'єдналися. Оце от знову показую. Слідуючий вулик відкриваю. Знову ж таки, от димом не обробляю їх. От показую, да? І все. Тобто ніхто не злітає, ніхто не нападає. Але димом виключно для того, щоб вони мені дали налити корм в кормушки. Ну от. Звичайно, що я тут однією рукою, так я плотик піднімаю шилом попередньо. Ну, а так мені зараз неудобно, тому я шило не використовую. І надіюсь, що плотик нормально підніметься. Койде він піднімається, койде він пізніше, тому що прополюсований. Ну, знову ж таки, трохи перелив, пішло. Видно, да. Ну, але бджілки то все заберуть. Ну, ще один вулик відкрию, покажу. Ну, оце так закриваю. Ось вони і зверху, і все, і знаходять свою сім'ю, повертаються до своєї сім'ї. Тобто проблем немає. Ну, слідуючий вулик показую. От їх скільки. Там в кормушки за заставні. А це, до речі, тут у мене стоять рамочки. Ось я поставив зі своїх нуклеусів. Раніше я їх перетоплював, а в цьому році вирішив, ну вони свіжа така суш. Нащо їх перетоплювати? Але в іншому місці зберігати неможливо, тому що міль зразу з'їсть. Тому я оце отак їх порозставляв за заставні у вуликах, лежаках, і вони в мене тут будуть до холодів. Ну от, Також. Тобто вони пусті, бджілки їх обслуговують, чистять там і так далі. Так, знову димну трошки. Димну трошки, щоб трошки вони мені дали працювати. Так, ну і роздаю підкормку. Підкормку з КАС 81. Я показував, як я його роблю. У мене не зовсім, ну, стандартний такий. Я роблю більш насичений. От. І на кліща він дещо діє. Ну, не сказати, що це ідеальний варіант, да, і більше нічим не потрібно обробляти. Ні, більше все-таки для профілактики. Для профілактики нозематозу і діє на кліща. Тому КАС 81 рекомендую всім. Ну, я користуюсь і задоволений. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.